Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з грамоти. Погляньте, які гарненькі казкові будиночки. Як ви думаєте, хто в них живе? А в цих будиночках живуть гномики Том і Тім. Ці гноми Том і Тім, вони різні. Том має твердий вольовий характер, і він полюбляє все, що починається з твердого приголосного. Тім кругленький, товстенький, з м'яким характером, і він обирає слова, які починаються з м'якого приголосного звука. Грай з гномами. Для кожного гнома необхідно підібрати предмети, які починаються з відповідного приголосного звука. Відро. Перший звук В. Так, м'який приголосний. Пила. П. Тістечко. Т. Так. Молоко. М. Твердий приголосний. Ніж. Н. М'який. Ч. Чайник. Т. Торт. Т. Так, твердий приголосний. Сік. С. М'який. Піца. П. Звісно, м'який. Каравай. К. Так. Мітла. М. Розумнички. Кошик. К. Правильно. Лопата. Л. Діжка. Д. Звісно, м'який. Пірамідка. П. М'який приголосний. Конструктор. К. Твердий. Машина. М. Твердий приголосний. Літак. Л. М'який приголосний. Розумнички, молодці. А гноми нам підготували ще й загадки, і треба зробити звуковий аналіз слів відгадок. Якщо голосний, позначаємо кружечком, твердий приголосний однією рисочкою, м'який приголосний двома рисочками. Має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Кіт. Перший звук який? К. М'який приголосний. Другий звук І. Так, голосний. І останній третій К.
Твердий приголосний. Молодці, скільки м'яких приголосних? А твердих? Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, крихка й тверда. Звичайно, це вода. Перший звук який? В. Твердий приголосний. Другий. Во. О. Голосний. Далі вода. Д. Твердий приголосний. І останній вода. А. Голосний. Скільки голосних звуків? Так, два. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти дарувала щедре літо. Який перший звук? Л. Так, м'який приголосний. Другий звук І. Голосний. Третій звук Т. Лі, Т. Так, твердий приголосний. І останній О. Голосний. Скільки м'яких приголосних? А твердих? А голосних? А зараз давайте зробимо звуковий аналіз самостійно. Сік, вода, торт. В слові сік. Перший звук С. М'який приголосний. І. Голосний. К. Твердий приголосний. Молодці. Вода. Перший звук який? В. Так, твердий приголосний. О, Д, А. Вода. Торт. Перший звук який? Т. Другий О. Третій Р. І останній четвертий Т. Скільки тут приголосних звуків? А голосних? Пригадайте, що таке речення? У схематичному зображенні речення слова позначаються рисочками. В кінці крапочка, а початок позначається завжди маленьким штришком. Є короткі і довгі слова.
На схемі буде стільки рисочок, скільки слів у реченні. Складіть речення та запишіть їх схемою. Можна скласти таке речення. Хлопчик читає. Скільки слів у реченні? Скільки буде рисочок на схемі? А можна скласти таке речення. Хлопчик читає книжку. У цьому реченні скільки слів? Ось така буде схема. А складіть речення, запишіть по цій картинці. Бабуся прасує. Скільки буде слів? Два. Ось така буде схема. А можна скласти таке. Бабуся прасує білизну. Тоді схема буде ось така. Придумайте речення. Пташка летить. Склади речення по картинці за відповідною схемою. Перше речення. Тато миє машину. Друге речення. Синок підносить воду. Третє речення. Дружно працюють. Допоможіть гномам дібратися до своїх будиночків на машині. Проведіть лінію посередині доріжки, не відриваючи олівця і не виходячи за лінію доріжки. Молодці! Чудово впоралися. До нової зустрічі!